Розглянемо основні завдання, що пов'язані з перетвореннями виразів, що містять корінь на степеня. Перший вид завдань ми розв'язували вже в восьмому класі. Значить, це завдання на те, щоб звільнити дріб від ірраціональності в знаменнику. Якщо у вас в знаменнику є вираз, який містить корені, то необхідно, використовуючи основну властивість дробу, нагадаю, основна властивість дробу дозволяє чисельник і знаменник дробу домножати на будь-яке число або вираз, відмінний від нуля. Так от, використовуючи цю властивість, необхідно домножити на такий вираз, щоб корні поступово зникли. Звичайно, що зникнути вони можуть тільки у разі, якщо використовуються властивості корнів. Самі по собі корні прибрати можливості немає. Таким чином, <clears throat> на прикладі А. Чисельник і знаменник ми домножаємо на вираз, який є різницею е, таких же корнів, що і в знаменнику. Тобто в знаменнику у нас корінь з трьох плюс корінь з п'яти, а ми домножаємо на корінь з трьох мінус корінь з п'яти. Е, відразу ж скажу, для чого це. Е, добуток суми на різницю двох виразів е, дає різницю квадратів цих виразів. Тобто ми маємо тепер корінь з трьох у квадраті мінус корінь з п'яти в квадраті. Корінь з трьох в квадраті – це три. Корінь з п'яти в квадраті – це п'ять. І таким чином, завдяки формули різниці квадратів, ми отримали вираз у знаменнику, який вже корнів не містить, тобто три мінус п'ять. Ну, а три мінус п'ять – це мінус два. Таким чином, ми виконали завдання, позбавилися від ірраціональності в знаменнику. Тепер у нас в знаменнику просто звичайне раціональне число. Е, ну і ще легший приклад, ось він. Коли у нас просто корінь з деякого числа чи виразу, то чисельник і знаменник домножаємо на цей корінь. Тобто на корінь з п'ятнадцяти домножаємо і двійку, і знаменник також домножаємо на корінь з п'ятнадцяти. В результаті в чисельнику ми отримаємо два помножити на корінь з п'ятнадцяти, а в знаменнику корінь з п'ятнадцяти на корінь з п'ятнадцяти – це корінь з п'ятнадцяти в квадраті, тобто це є п'ятнадцять. Ну і таким чином ми позбавилися ірраціональності. <clears throat> Розглянемо більш складні приклади. Ну, наприклад, на обчислення. Розглянемо цей вираз, який в даному завданні в А перший. Значить, у нас є корінь квадратний із квадрата. Значить, зверніть увагу, що ми маємо властивість. Ось вона.
Корінь квадратний із виразу в квадраті. Згідно другої властивості корнів, такий вираз заміняється модулем підкореневого виразу, Е, якщо корінь парного степеня. А в другому випадку у нас корінь кубічний із куба виразу. Е, Оскільки це корінь непарного степеня, то модуль не ставиться, тому що корінь непарного степеня, нагадаю, існує з будь-якого числа. І результат добування такого кореня також є будь-яке число дійсне. Таким чином, корінь парного степеня із квадрата дав модуль, а корінь кубічний із куба просто сам вираз. Значить, ми обчислили значення корнів. Далі, що необхідно зробити? Розкрити модуль і розкрити оці дужки і звести подібні доданки. Нагадаємо, як розкривається модуль. <clears throat> Якщо підмодульний вираз число додатне або нуль, то модуль заміняється самим виразом. Якщо від'ємне, то значить модуль такого виразу заміняється на протилежний, тобто з мінусом перед ним виразом. Глянемо, чому дорівнює ця різниця додатному чи від'ємному числу. Корінь з п'яти це приблизно, ну, коротше кажучи, корінь з п'яти менше, ніж дві цілих п'ять десятих, бо дві цілих п'ять десятих у другому степені це шість цілих двадцять п'ять сотих. А тут п'ять у нас. Значить, виходить, що ми від меншого числа, корінь з п'яти, віднімаємо більше число дві цілих п'ять десятих. Значить, підмодульний вираз у нас виходить від'ємний. А раз він від'ємний, то значить, згідно <clears throat> а, правила розкривання модуля, ми його повинні замінити на вираз, протилежний до підкореневого, підмодульного, вірніше, виразу. Тобто під, перед цим виразом мінус. Далі розкриваємо дужки. Зводимо подібні доданки. Зверніть увагу, що мінус корінь з п'яти і плюс корінь з п'яти, вони взаємознищуються. Далі дві цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих це є одиниця, одиниця мінус одиниця це буде нуль. Таким чином, значення виразу нашого буде нуль. <clears throat> Далі. Тепер е, вираз, який містить дроби наряду із корнями, ось він. Фактично це є дріб, чисельнику і знаменнику якого містяться вирази, які е, містять корені. Як перетворити такий дріб? Е, так як по алгоритму скорочення дробу, так і робимо. Е, як алгоритм говорить, так і робимо. Алгоритм каже, чисельник, знаменник розкласти на прості множники. Ну, значить, намагаємося це робити. Для цього от п'ятдесят, бачите, він у нас може бути розкладений як двадцять п'ять на два. Корінь з двадцяти буде п'ять, ось він, а корінь з двійки залишається. От. Оце ми визначили корінь з п'ятдесяти, такий вираз. Далі, корінь з двадцяти чотирьох.
Скажімо, ось. Його можна також представити як чотири на шість, значить, це буде два корня шести. <clears throat> Так. Далі, що ми можемо зробити? Спільний множник. А спільний множник це у нас п'ять у цих дужках, винести за дужки. Ось ми його винесли за дужки. В дужках залишилось корінь з трьох плюс корінь з двох з кожного із цих доданків. Другі дужки ми переписуємо, не міняємо нічого тут. Далі, в знаменнику точно так само ми перетворюємо сімдесят п'ять. Ми представляємо як двадцять п'ять на три і корінь з двадцяти п'яти п'ять, ось він, п'ять корнів з трьох. Таким чином, тут також є п'ятірка, ось, яку можна винести за дужки, і ми отримуємо ось такий вираз. Так, що далі робити? Далі скоротити оці п'ятірки. Ось вони. Ми скорочуємо п'ятірки. Ось вони скоротилися. Так, після цього ми позбавляємося ірраціональності в знаменнику. Тобто домножаємо на корінь з трьох плюс корінь з двох. В результаті ми в чисельнику отримуємо корінь з трьох плюс корінь з двох в квадраті. Ось оцей ось вираз ми домножили. Корінь з трьох плюс корінь з двох на корінь з трьох плюс корінь з двох буде корінь з трьох плюс корінь з двох в квадраті. В знаменнику ми маємо тепер вираз три мінус два, що є одиниця. В результаті розкриваємо квадрат суми. Це квадрат першого три, плюс квадрат другого два, і плюс подвойний добуток першого на друге, це два на корінь з трьох на корінь з двох, це корінь шести. Таким чином, три плюс два це буде п'ять, і плюс два корінь шести. Ось що ми отримали після розкривання дужок. Знаменнику одиниця. Знаменник уже не пишемо. І переписуємо, відповідно, п'ять мінус два корінь шести. Ось воно. В результаті ми маємо, зверніть увагу, п'ять плюс два корінь шести, п'ять мінус два корінь шести – це різниця квадратів. Згідно е, формули різниці квадратів ми маємо квадрат першого двадцять п'ять, мінус квадрат другого це двадцять чотири. Ну і далі віднімаємо, отримуємо одиницю. Е, значить, е, звичайно, що необхідно <clears throat> з ручкою в руках самому прорішати цей приклад, тільки тоді зрозумієш, про що йшла мова.